Місце, де ти можеш висловлювати абсолютно всі свої емоції, ділитися як позитивним, так і негативним за допомогою танцю.
Танцювальне ком'юніті в Україні – це велика конкуренція.
Місце, де ми обмінюємося енергією, місце, де беремо один від одного частинку свого танцю.
Коли з'їжджаються з різних міст танцівники, вони всі одне одного знають, привітаються обов'язково і будуть підтримувати. Тому це як велика родина.
Росіяни сьогодні знову завдали комбінованого удару по Україні.
Сьогодні від ранку й до опівдня росіяни прицільно атакували Черкащину.
Зростає кількість загиблих через російську атаку по Києву.
Стало відомо про загибель відомого хореографа, який захищав Україну з початку повномасштабної війни.
Танці для мене це як відкриття душі і розслаблення. Тому, коли накопичувався цей стрес, війна, оце все навалилось, то хотілося якось розслабитись, щоб тіло розслабилось і розум кудись відійшов вообще подалі від війни і цих всіх думок.
Я вважаю насправді, що танці на часі, і це було саме тим, що допомогло мені справлятися з тими подіями, які сталися в лютому 22-го. Це перші заняття, які відбувалися онлайн на той час, і які мене сильно психологічно підтримували. І навіть зараз фізична активність допомагає мені розслаблятися і підтримувати себе в кращій психологічній формі.
Танці роблять людей щасливими, і для багатьох людей танці – це не просто хобі, Вони цим живуть, і це їх спосіб вираження.
Я думаю, що танцювати на часі, тому що танці, по-перше, це і спортивна складова, тобто чомусь за тренування в залі ніхто не говорить, чи на часі, чи не на часі тренуватись в залі. По-друге, це емоційна складова. Після тренування значно краще самопочуття. От. І третє, це ком'юніті, це команда, це єдність, це люди, спілкування, комунікація і, відповідно, кращий настрій. Тому точно на часі.
З'явилось ряд аспектів, яких раніше не було, починаючи з безпеки учасників, логістики учасників, логістики самого івенту, спілкування і важливості, найголовніше це важливості, тому що, ну, якби більшість думає, ну, сприймає танці, наприклад, хореографію, як один із видів розважання. Да, тобто, значить, ми люди розважаються, відпочиваємо, відпочинку, да, досугу. А насправді це дуже потужна частина моральної стійкості людей через спосіб самовираження у творчості. Тому що якщо у людей немає де себе показати і самоусвідомити у цьому просторі, то мотивація рухатись вперед і робити щось позитивне не тільки в танцях, в чомусь іншому, дуже знижується.
Більшість грошей з танцювальних івентів ідуть на різні збори автівок та дронів.
У нас продовжується збір на 50 особливих FPV для ССО.
Максимально важливо встигнути зібрати ці 40 тисяч гривень до вівторка. Збираємо на повнопривідний бус. Запускаємо командний збір.
Vous êtes adressé. Regardez.
Всі дуже втомилися і дуже не вистачає допомоги від наших партнерів, бо ми хочемо якнайшвидше
Nous, les militaires, on est exténués. Il nous manque cruellement de l'aide matérielle de la part des pays alliés. Les Russes, on arrivera à les virer seulement par la force.
і вибити ми можемо тільки їх силою.
Et c'est ça qu'il demande.
Eh bien, écoutez, c'est ce qu'on fait depuis le premier jour.
Et lui pense que ce n'est pas suffisant. Et il est bien placé.
Non, mais j'ai un immense, à la fois respect et une immense admiration pour le peuple et les soldats ukrainiens et leurs dirigeants. Mais il faut bien comprendre que nous avions un modèle d'armée, sécurité. Et donc, par exemple, on a donné énormément d'obus, on a donné énormément de systèmes, les fameux canons César, qui ont été d'ailleurs reconnus comme étant très efficaces par l'armée ukrainienne. Non seulement on a donné tout ce qu'on pouvait donner, mais on a multiplié par 3 la production.
Обернуться рівним і красивим колом, і у цьому колі танцюватимуть чисті звуки з безлічі мов, виринатимуть спільні рими. В тобі просто зараз, просто зараз танцюють такі дивовижні сполуки. Ти кажеш, що не витримуєш, ну ще трохи поневитримуй, і буде лег, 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 лег.